Всім привіт! Не знаю, чи ви чекали це відео, я чекав його точно давно. Е, нарешті дійшли руки, є час, є натхнення, і хотів би зняти відео про десятку ножів, яка зараз в моєму ящику. Е, намагаюсь, щоб в ящику було тільки десять ножів. Я так рахую, що це вже якісь певні психологічні проблеми, якщо ми щось там збираємо в такій кількості, але е, ця десятка якби лишається зі мною завжди. Е, якщо новий ніж якийсь заходить, якийсь попередній, який там вже був, звідтам виходить. Наприклад, в мене є, я думаю, всім відомий такий бренд Chavez Knife, і е, був у мене такий так, такий невеличкий складень. Трошки ним побавився, зараз в мене зайшов інший ніж, мені подарували, відповідно, цей ніж газує на барахолку. Приблизно так відбувається зі всіма іншими ножами. По фікс... ножам з фіксованим клиночком. У мене їх тільки два. Я ними користуюсь тільки виключно в форматі, напевно, кухні, якоїсь польової кухні. В мене зараз це Полос від Krav Cut з ен шістсот дев'яносто, зроблений у Львові, про що свідчить відповідний запис на, на самому ножі. Така насічка непогана. Як на мене, дуже класний ніж на невелику руку, просто ідеальний для кухні. Е, так, і ще один з ножів, теж купляв його під певну задачу. Е, він, в принципі, мені не знадобився, теж використовується виключно як кухня. Це, ну, польова кухня, грубо кажучи. Це Bradford, я думаю, це Guardian три з ем триста дев'яносто, джі десять. Е, я думаю, досить відома фірма в нас в Україні, дуже багато в неї шанувальників. Е, класний ніж, мені дуже подобається форм-фактор, теж невеличкий. Тобто це два невеликих ножа, явно не для складних робіт, не для батонінгу. Для всього іншого в мене є сокира, є мультитул, ножі виключно для того, щоб різати. Так, а тепер, власне, те, заради чого ми тут зібралися, це огляд десятки ножів, які є в моєму ящику. І десяте місце вже дуже-дуже давно займає Real Steel Shade. Це в нас ді два, Poltergeist Knife Design. Як на мене, шикарний ніж. Я люблю форм-фактор керамбіта. Він ось такий зручний, з кільцем, проволочна кліпса, цільнометалевий, тут ніякий не титан, тобто максимально бюджетний такий ножичок. Як на мене, за свої гроші це шикарна річ. Є вони ще з джі десять, не знаю, мені, як на мене, оцей цільнометалевий, саме воно то, що потрібно. І того десяте місце. Поїхали далі. Дев'яте місце це новий ніж. Що мені було приємно, що я купляв його безпосередньо з рук нашого українського дизайнера Ошо. Олександр мені його, тобто я його попросив, він для мене зробив і знижку і продав один зі зразків, тобто за що йому велике, величезне дякую. Дизайн нашого, значить, українського майстра. А зроблено це все на ELEFORGE Knife. Якщо я не помиляюсь, Це називається Talon. Я, можливо, помиляюсь, ну, але загалом. Тобто, якщо ви захочете загуглити, подивитися, я постараюсь ссылочку на нього дати. У нас M триста дев'яносто, тут дуже багато цікавинок. І такий от вейв зроблений, тобто додатково накручений, і є фіксація е, замка, тобто, що ми не зможемо скласти, така от, е, тобто, ну, такий повзунок, грубо кажучи, шикарний е, хвіст, таке кільце керамбіта з можливістю поставити тритієві колбочки. Е, правда, от, ну, скажімо так, <laughs> у мене був вже на ньому випадок, він був у мене на джинсах, і я, скажімо так, приліг на мотоциклі і трошки лишився слід. Для мене це дуже хороший спогад про те, що як треба, що треба було зробити правильно, і артефакт на моєму ножі. Не планую поки що його продавати, цей ніж мені всім подобається. Він, не знаю, як на мене, він дуже крутий. Керамбіти, ще раз, це моя слабкість. І, як на мене, цей ніж вартує. В комплекті до нього є ще інше лезо, таке воно йде, е, ніби як ребристе. Якщо я не помиляюсь, то не заточене. Не знаю, можливо, для якихось тренувань, можливо, для ще чогось. Як на мене, загалом цей ніж вартує окремого огляду. Добре, значить, нас дев'яте, десяте розібрались. Восьме місце – це якраз останній ніж, який залетів в колекцію. Це є е, Toor Knives. Як на мене, дуже цікавий е, виробник. Е, що мені цікаво, чому він мені сподобався, що це є е, реально якби солдат армії США, який, я так розумію, був спец, е, спецпризначенцем. Зараз він відкрив свій приватний бізнес. Ножі, інстаграм-сторінка в нього налаштовані, більшість в нього фікси, це там небагато є фолдерів. Е, тут з цікавинок є прям такий от у них черепочок оцей, прям вибитий на ньому. Ну, як на мене, ніж дуже класно зроблений. Гарне танто, дуже тоненький, просто шалено грубі накладки з титаном. Зараз є вже його друга версія, де накладки тонші, є профільовані всередині. Тут у нас якби нічого немає, тут титану просто кілограм. Він кажуть, що ніби в цього проблеми з залипанням. Не знаю, в мене ніяких проблем з залипанням немає. Вроді все окей. Кліпса не така агресивна, тобто вона більш, більше ховається в джинсах. Тут знов-таки кліпса для, ну, якщо говорити, що для військового, то цей ніж абсолютно набагато зручніше діставати, тобто мене ця кліпса повністю влаштовує. Прекрасна механіка, класний ніж. Загалом, як на мене, крута річ. Хотілося б, щоб українські військовослужбовці, які реально воювали, які реально були в спецвійськах, після цього виготовляли там своїми власними силами, а не колабами теж ножі.
Е, так, на сьомому місці досить стандартний ніж, який багато в кого є. Benchmade Mini Adamas з круверчиком. Е, ну, я думаю, по ножу досить добре видно, що він життя бачив. Е, фактично, він приймав участь е, в чому? <laughs> У нас там було багато інженерних тренувань, і ним я, якби, ну, скажімо так, проводив деякі інженерні роботи. По ньому видно по покриттю, тобто, що воно не суперстійке, це просто об землю. Після цього, там не будемо світити, але один з наших з чату ножового нашого допоміг його відновити, переточили, трошки почистили, і ніж знов готовий. Як на мене, якщо брати один ніж в армію, то мені здається, що такий міні-Адамас зможе перекрити дев'яносто дев'ять відсотків завдань. Далі, на шостому місці в нас ліміточка, sorry, механіка хороша, пальці криві. Ліміточка, це для якогось там, я не пам'ятаю, це був якийсь сайт, який замовив їх. Називається це Urban E D C F п'ять п'ять. Vox Design M триста дев'яносто. Фактично шикарний на лайнері. То, що тут Vox читається одразу. Такі є ножі кастомного виконання від Джаспера Вокса з титаном, там ціна просто шалена, тобто там десь і дві, і три тисячі доларів. Це, відповідно, такий бюджетик з класною великою такою титановою намистиною. Як на мене, не знаю, мені дуже подобається. Я його придбав був в інших накладках, по-моєму, якщо не помиляюсь, нам туди. Придбав його в такому от е, канвас, тобто в мікарті, такі коричневі. Ну, як на мене, він такий трохи був дідівський. Зараз в оранжевому джі тені він набагато-набагато яскравіший, класний. Він ніж невеличкий, тоненький досить. Десь на джинси в місто, я рахую, що саме воно. Добре, погнали далі. П'яте місце. Легенда, дідусь. Е- до нього бажано на ви. І спокійно, без всяких фліпів, з повагою. Master of Defense Tempest сто п'ятдесят чотири сантиметри. Е, що розказувати? Master of Defense. Тут, як ти кажуть, просто береш, насолоджуєшся. Я це його, скажу чесно, юзав не дуже часто, тому що, е, по-перше, шкода відверто, по-друге, е, ну, типу, на важкі роботи я б його не брав би. На джинси вдівав, як на мене, це вже кусок історії. Ну, Master of Defense, хто знає, той знає, хто ні, той почитайте, будьте освічені в кінці кінців. Е, так, нова генерація Microtech Ludt.
Попередня генерація от взагалі не подобалась. Не знаю, є в мене там в жінки рожевий попередній, не знаю, мені він не викликає там багато емоцій. Цей просто вогень. Тоненький, худенький, з шикарною історією. Не знаю, правда, неправда, що це для тих підводників робили. Ну, оця генерація прям супер. Класний backspacer, глибока кліпса, шикарна, ну, як на мене, автоматика просто бомба. Оце Gen два, цей дол дуже сильно вирішив клиночок, цей горбочок, який виступає над ручкою, як не знаю. Мені цей ніж дуже подобається. Багато його носив, виконував ним різні роботи, ну, там по ньому видно вже, що він там трошки там десь покоцаний, там десь покоцаний. Ну, загалом, це якийсь там Triple Black, як на мене, ніж класний, вартує кожної гривні. Так, є ціла історія. Microtech Brachial A. Це в нас M триста... А, тут не сказав, тут у нас що? Тут в нас M триста дев'яносто M K. Отаке. Тут просто у нас M триста дев'яносто без виїбонів. Звісно, взяв через дизайн. Ну, як на мене, це шикарно. Спеціально називаючи цей дизайн, тому що ми знаємо, що там є певні зашквари з його дизайнером, але, звісно, як виріб, просто бомба. З того, що я хотів. Взяв два ножа, насправді цей брав швидше, як подивитися, а хотів дуже Microtech Stitch. Приїхав Stitch, приїхав brahial, brahial у мене, напевно, дуже довго залишиться. Stitch, бо був у мене буквально місяць часу, я його продав. Логіка проста, Stitch, як на мене, трохи завеликий, гарно виглядає на картинках, загалом лопатка ні до чого. Brahial шикарний перс, гарного виконання, гарна ручка, ну, кнопочка дуже зручна, backspacer, кліпси, коротше, все зроблено на вищому рівні. Це ніж мені прям дуже. Два фінальних ножа, думаю, хто дивився попереднє відео, не складе для них сюрпризу. Це є G S Knife, треба раніше, <laughs> треба швидше діставати ножі деколи, хоча б, щоб запам'ятати. G S Knife Ласточка M триста дев'яносто вже не випускається, повний кастом наших українських майстрів. Свято досі в армії, повага. От якщо ми говорили, що от є фірма американських ножів, яка виробляється ветеранами, тут можна сказати, що один з виробників, один з засновників, з тих, хто просував цей бренд, досі зараз військо, за що йому великий респект і повага, і його ніж, як на мене, це щось прекрасне. Хтось тут бачить різні дизайни, я не бачу, бачу тут дизайн тільки українських, української кастомної фірми. М триста дев'яносто, карбончик, сатин, глибока кліпса, титан.
Гарна, механіка просто шикарна. Ну і фінальний номер один. Я думаю, що він ще буде довго, поки що я не бачу сенсу його продавати. Це Tashi Barucha, це повний кастом, це в нас сі пі ем сто п'ятдесят чотири і це Phoenix. Це ніяка не колаборація, це його ніж, який він робив. Це не інтеграл, на жаль, хотілося б, але от видно, тут є зліпок. Не знаю, як на мене, оце правильна лопатка. Шикарна механіка, легко відкривається, сатин. Не знаю, Таші, мені здається, саме з цим дизайном зайшов. Так, завдяки тому, що в нього зараз супер дофіга колаб, колаборацій з всякими китайцями, цей дизайн став трошки вже ніби як приївся. Раніше, коли я купляв, це було вау, круто, супер. Зараз, звісно, можна за набагато менші гроші купити і потримати ножі Таші. Як, ну, це мені душу гріє, що все-таки це його ніж, ніяка не колаба. Так, це ще не кінець, якщо ви додивились, дякую вам до цього. Е, хотів ще показати свій один єдиний шийник. Знов таки тримаю, чому? Тому що подарунок від крави, шпана. На якомусь відео він вже був засвітився, дуже давно в мене. Маленький такий шийничок. Е, був і в сумці колись, і на, на шиї не носив, скажу чесно, але загалом от такий маленький шийник ще має. Е, що б хотів би? Хотів би попросити вас, е, щоб ми трошки порухали україномовний YouTube, особливо YouTube україномовний не продаванів. Дуже мені е, подобається якісний контент, звісно, який знімають наші магазини, але все-таки це магазини і вони напарюють. І вони привезли китайські, ці китайські ножі найкращі. Вони привезли американські, ці американські ножі найкращі. Мені особисто не завжди цікаво слухати думку деяких людей, яких думка заангажована відверто. Цікаво послухати, що у вас на кишені. Це може бути оформлено в форматі коментаря, може бути оформлено в форматі відео і з посиланням. І якщо б вам таке було цікаво зробити, я би вам був вдячний. І як нагороду, мінімально, звісно, ми там розуміємо, що там нікого не здивуєш зараз. Я би хотів дві нових намистини подарувати там за перше і друге місце. Ну, там, так, так, просто за ті, які мені сподобаються. У нас от є такий мальфарчик, намистина на це, і левчик. Це від клямри. Новенькі. Е, е, хотілося би ці коментарі прочитати до кінця дві тисячі двадцять четвертого року, що в двадцять п'ятому році ми вже стартанули. Думаю, завдяки тому, що у нас активно триває війна, про що ми не забуваємо, нам є буде про що подумати. А поки ми маємо якийсь там день-два видихнути, можемо поспілкуватись про ножі. Всім дякую за увагу і чекаю вас в коментарях.